Ну і згадаємо, що триденне перемир'я оголосив Кремль в односторонньому порядку. До цього було Великоднє, трохи більше ніж добу, але і припиненням вогню це назвати було важко, м'яко кажучи. Україна і партнери досі закликають Росію пристати на 30-денне припинення вогню, втім це ігнорується. То навіщо ж Путіну ці перемир'я на кілька діб і як це впливає на процес переговорів, продовжить Анна Брикова.
Кремль оголошує так зване триденне перемир'я.
Именно президент Путин проявил жест доброй воли.
В односторонньому порядку, як до цього оголосив Великоднє. Щоправда, було воно хіба на словах. Росіяни порушили його неодноразово.
Оце пасхальне перемир'я, бачите? Щойно, по-путінськи.
І знов за рибу гроші, але тепер воно Путіну необхідне для культового для Кремля Дня перемоги 9 травня.
Щоб не було оголошено жодних планів ковёр, коли прилітають українські безпілотники, щоб на Красній площі могли промарширувати російські, не лише російські військовослужбовці.
Бо Москва посилила терор проти мирних українців, тож цілком можуть очікувати гостей у своєму небі. А ще такі короткі перемир'я на добу чи кілька росіяни намагаються використати на свою користь. Перше.
З метою підготовки на фронті до нових бойових дій. Тобто вони, в принципі, достатньо зручно це все використовують на тих ділянках фронту, де у них є якісь проблеми.
А по-друге, для окозамилювання учасників переговорного треку. Мовляв, Кремль готовий до миротворчих кроків, хоча направду.
Це гра Путіна, це імітація, а не реальна готовність припинити війну. І дуже ще важливо те, що Путін таким чином намагається контролювати ситуацію, контролювати і переговорні процеси, і саму ситуацію з війною.
І насправді Росія не хоче реальних переговорів. Про це заявив і президент Зеленський, повертаючись до пропозиції припинення вогню на 30 днів.
Це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки.
Вже навіть Трамп почав підозрювати, що Путін ним маніпулює. Тож і на пропозицію травневого перемир'я від Путіна у Вашингтоні відреагували непозитивно.
Президент ясно дав зрозуміти, що хоче постійного припинення вогню, перш за все, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття. І хоча він, як і раніше, оптимістично налаштований на укладання угоди, він також реалістичний.
І ця реакція дуже відрізняється від попередньої.
Тоді американці вичікували. Зараз вони дуже швидко відреагували. Також важливо, що в цьому питанні позиція України, позиція США, вони є тотожніми.
Ба більше, подібно реагують і європейські партнери.
Це те, що ми беремо до уваги, але це далеко не те, що необхідно. Звичайно, ми можемо лише знову сподіватися, що Росія конкретно продемонструє свою готовність прагнути до миру, як це вже зробила Україна.
А президент Франції Еммануель Макрон взагалі каже, що у ці 8-10 днів можливе посилення тиску саме на Росію, щоправда, не уточнює, про що саме йдеться.
Цей тиск, він може бути ефективний лише якщо це буде консолідована позиція Франції, США, Великобританії, тобто усіх провідних держав Заходу, Європейського Союзу.
Бо гра Путіна у імітацію перемир'я стає дедалі більш помітною для всіх учасників переговорного процесу.
Один трек хорошого поліцейського, де Ушаков і Дмитрієв розказують Віткофу про Золоті гори. Але є поганий поліцейський, цей трек, де Лавров, Наришкін, Патрушев, Небензя, Медведєв та інші, які показують, що Росія нібито не відступає від своїх ультимативних вимог.
Що суперечить прагненню до запровадження стійкого миру, попри кремлівські заяви про нібито безумовні переговори. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.